Більше про роботу рятувальників у час повномасштабної війни та подвиги, які для них вже стали повсякденням, розпитав Олександра Хорунжо, пресофіцера Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Ще раз вітаю вас, слава Україні і слава нашим рятувальникам. Цими днями відзначаємо їх професійний день, але мені вважається, що від початку повномасштабного вторгнення, та й від початку російсько-української війни з 2014 року, тому що на сході так само рятувальники допомагали і обстріли тоді ще почалися. А ви всі герої, передавайте підрозділам нашу вдячність від подробиць, від інтера Низький Уклін. І от в кінці цього сюжету рятувальник сказав, що він просить людей не бути байдужими, допомагати один одному. Оця емпатичність, коли ми натрапляємо на фотографії, коли з під завалів витягають маленьких дітей, немовля. Наскільки важко рятувальникам лишатися небайдужими, емпатичними? Насправді це непросто. Тому що кожне рятоване життя це, це десь стрес, напевно, коли ти стикаєшся на завалах під час прильотів, під час ліквідації цих обстрілів. Це певний стрес. Але тут я хочу зазначити, що в рятувальники йдуть люди підготовлені. І психологічний аспект це один із перших яким треба володіти, це ментальне здоров'я рятувальників, яке перевіряється ще під час а, прийняття їх на службу. Це дуже важливо. Окрім фізичної підготовки інших показників і тому. Рятувальники мають бути стійкі і витривалі. Окрім того, що у нас ще створена відповідна психологічна служба, яка постійно слідкує за здоров'ям ментальним рятувальників. постійно зробить скрінги і постійно а, аналізує ситуацію з ментальним здоров'ям і відповідно працює з самими рятувальниками. Навантаження: наскільки воно зросло? Під час повномасштабного вторгнення і в яких саме регіонах, тому що є міста, в тому числі і Київ, які менш обстрілюються, а є прифронтові, Харків, Чернігівщина, Суми, де постійні обстріли, чи проводити ви ротації так само, щоб навантаження розподілити між підрозділами? Безумовно, ротації постійно на постійній основі проводяться. Це стосується фактично всіх підрозділів ДСНС. Наприклад, в західних регіонах, регіонів можуть пересуватися рятувальники в східні регіони відповідно навпаки, тому що навантаження дуже і дуже велике на рятувальників, особливо якщо взяти статистику, у нас. 232 тисячі виїздів від початку широкомасштабного вторгнення здійснили саме підрозділи ДСНС, і це саме на ліквідацію наслідків російських обстрілів. 232 тисячі. Уявіть собі цифру, і врятували 6492 людини. І ще на жаль, сумна цифра: понад 4800 Вони дістали загиблих. З-під завалів, ну от як таке витримати, навіть mm. психологічно, навіть е, стійка людина. Ну я вважаю, що найстійкіше е, це в нас військовослужбовці, які бачать оце все е, смерті щодня, і рятувальники, які першими витягають ці тіла, особливо коли це, це не діти. не просто. Повірте, саме діти. Оці картини на найстрашніше. Ну я згадую 31 липня, е, коли був масований обстріл міста Києва в Святошинському районі, mm -hmm. тоді влучила. Ракета російська у житловий будинок, і тоді загинуло фактично 28 людей. І, на жаль, рятувальники витягали із-під завалів і дітей. І був випадок, коли фактично сім'я загинула, там батьки були, поруч дитина. І тоді вижив, з-під цих завалів витягнули живого кота. Це взагалі щось таке було якесь диво. І... Розбираючи завали, дійсно це, це стрес для рятувальників. Але скажу так, що вони підготовлені. І вони не скажу, що звикли до цього, але переносяться. А от коли вдається врятувати? Це величезна радість. Це найвища радість, яка є у рятувальник. І найвища винагорода. І найвища винагорода. І людська подяка це найвище на Коли люди просто підходять, обіймають рятувальників, коли говорять про те, що дякую, вам, рідненький. і це я спостерігав постійно. І найкращого для рятувальника не може бути це те, що ну за те, що дає нам сили рухатися далі і працювати на завалах, на місцях ворожих атак в усіх напрямках. Це тест на людяність, чи це в протоколі так прописано, щоб тварин рятувати? Це тест і на людяність, і це, це бажання самих рятувальників. Тобто обов'язку такого немає? А, У вас там в статуті дивіться, не проповільно. Обов'язок говорить так: порятунок людських життів і майна громадян. От якщо це кіт в сім'ї. То як Мені ми здається, можемо, що вони як, навіть як не розрізняють, розрізняють вуличний чи не вуличний. Як не Ми рятують? можемо не, не врятувати. Звичайно, вперше це ну, по-перше, це звичайно це а, саме бажання рятувальників допомогти усім і допомогти і тваринам, в тому числі. Тому багато рятуємо відповідно і котів, і собачок на завалах, і папуг. Багато тварин, і люди дякують теж за це дуже велике. Але ви стали пріоритетною ціллю для росіян вже тривалий час, майже рік. Повторні удари. От є алгоритм дій, як вберегтися, і скільки рятувальників загинули під час таких обстрілів, якщо маєте статистику, так 108 рятувальників загинули у нас від початку широкомасштабного вторгнення. Росіян і 537 отримали поранення. А як вберегтися? У нас розроблені алгоритми і введені в дію відповідно з, і з ініціативи Державної служби з надзвичайних ситуацій за підтримки Міністерства внутрішніх справ. І я вам скажу, що ці алгоритми дають результати. У нас порівняно наприклад, з 2000 тисячі. А 24 роком, 23-м роком зменшилась кількість загиблих рятувальників, якщо брати терміни, і завдяки цим алгоритмам в алгоритмам, в тому числі. А що це має, може бути? Що це за алгоритм? Це відповідно постійний моніторинг повітряної ситуації, це вибір безпечних маршрутів пересування для наших рятувальників. Це відповідно отримання інформації і швидке. Е, е, Швидка е, перехід в локацію е, укриття це відповідно розосередження е, рятувальної техніки і так, далі, і так далі. Всього розповідати не буду. Але скажу так, що е, дійсно алгоритми існують і е, вони дають результати. Але тут в іншому проблема. Проблема в тому, що е, державна служба з надзвичайних ситуацій не може не виїхати і не надати допомогу людям. Не може не виїхати і не просто не гасити або не рятувати людей, або не розбирати завали. І саме в цей момент, коли виїжджають і ми бачимо, що треба допомога прямо зараз і тут, росіяни можуть влучити повторно. Тоді, щоб не було більше жертв, і щоб цивільні не додали вам роботи, поки ви їдете, що не заборонено робити, якщо ти опинився на місці влучання. Це саме для людей поради зараз? Так. А, ну, по-перше, як завжди, Щоб вам ми говоримо. Потім не додалося роботи і не доводилося, наприклад, тих рятувати, які могли б бути в відносній безпеці. Ми завжди просимо людей, і відповідно, от зараз, да, наприклад, особливо в великих містах, завжди просимо, по-перше. Паркувати правильно автотранспорт не не, не перезавантажувати саме під'їзні шляхи до рятувальних підрозділів. Чому це важливо? Габаритна велика техніка. Під'їжджає у двори і можуть бути просто запарковані місця, і це додаткові хвилини. А там може знаходитися у небезпеці людина. Друге питання. А не потрібно а, там прямо зараз іти і допомагати рятувальникам. Рятувальники це ті люди, які підготовлені, абсолютно знають, що вони роблять, і розбираються, з чим вони працюють. Тому а, найкраще місце це безпечне місце в цей час для людей. Якщо це велика масштабна надзвичайна ситуація, завжди на місці працює штаб з ліквідації надзвичайної ситуації, який надає допомогу всебічно людям, починаючи цим. Поліція, рятувальники, місцеві органи влади, комунальні підприємства і так далі, і люди можуть тут отримати відповідну допомогу. Тому а, ми завжди раді допомоги і зазвичай і волонтерам, але ми завжди кажемо: будь ласка, перебувайте в безпечних місцях. Тут працюють рятувальники, тут не є небезпека, нависання нависання конструкцій, які можуть впасти і травмувати людину. А якщо людина під завалами. під завалами, намагатися вибиратися чи не рухатися краще. Є різні ситуації, я вам скажу так, що а, якщо людина опинилася під завалами, вона має бути чітко впевнена, що допомога вже їде, що рятувальники вже прямують до неї. Не було такого, щоб а, був ракетний удар або дроновий удар, і рятувальники не виїжджали. Прямує і вони мають дістатися. Тут важливо чітко знати, що коли рятувальники приїхати, треба повідомити про, те, про себе, кричати, якщо є можливість зателефонувати, зателефонувати, дати про себе знати, щоб рятувальники якомога швидше якраз визначили місце, де про, потрібно проводити роботи. Безумовно, у нас є багато засобів, як це можна зробити. У нас є кінологічні розрахунки, у нас є спеціальні прилади. Але Хвилини втрачається, тому якщо а, чу і ще головне, ми а, постійно а, оголошуємо хвилини тиші. Це що таке? Це коли припиняє робота вся техніка, і просто рятувальники слухають а, голоси людей, які можуть бути під завалами, і в цей час потрібно. Як голосніше повідомляти себе, бити можливо по якимсь конструкціям, але робити це обережно. Чи, ви, чи якось розбирати завали і влазити? Mm -hmm. Я думаю, тут відповідь на певне все ж таки ні, тому що можна порушити все те, на чому все тримається. І тоді буде звичайно, лихо для людини. Mm -hmm. Тому а рятувальники це роблять дуже обережно і поступово. Не працює одразу інженерна техніка, воно все робиться абсолютно. По алгоритмам не додають вам цивільні роботи от під час повномасштабного вторгнення хибні е, дзвінки? Їх стало менше чи стільки ж? Хибних дзвінків, до речі, стало менше. І ми вдячні за це людям. Що саме хибних дзвінків там, де потрібно. ну Відволікати сили і засоби, які потрібні зовсім в іншому місці, а виїжджати на цей хібний дзвінок раніше і, була школи, мінували. і ми так? просимо. Да, і ми дякуємо людям за це. І ми просимо, щоб таких дзвінків було якомога менше, тому що роботи, повірте, у. Підрозділів ДСНС дуже і дуже багато. У вас додалося роботи ще й із саперною саме. Тобто ви виїжджаєте не тільки на гасіння пожеж, а ці ж снаряди вони можуть і не розірватися. І я так розумію, на східних на в південних регіонах саме там артилерійські снаряди, і там треба працювати дуже обережно. А в чому специфіка? Чи проводите ви якесь перенавчання, кваліфікацію підвищення, чи це окремі розрахунки у вас працюють? Дивіться, до війни широкомасштабного вторгнення до великої війни у нас було 600 піротехніків за штатом. Зараз а, війна а, зробила так, що звичайно, ми штат розширяємо, і зараз десь це близько 2000 людей. Тобто, фактично, там, в п'ять разів збільшилась кількість е, піротехніків, саме ДСНС, які проводять роботи е, з ліквідації вибухонебезпечних предметів. Якщо взяти по цифрам, це десь 615 тисяч вибухонебезпечних предметів, з них близько 5 тисяч авіабомб було знищено за період е, від початку вторгнення. Тобто це величезні цифри. Е, щодо. Е, Роботи саме на докупованих територіях, то найбільше тут залучення йде на Харківщині, mm -hmm. Донеччині, відповідно, Херсонщині, Миколаївщині. Це чотири регіони, в яких найбільше залучається, звичайно, Сумщина. В яких найбільше залучається піротехнічних підрозділів. Там теж проводиться своя ротація, відповідно, і працюють такі, знаєте, зведені загони піротехніків, які можуть бути, наприклад, з Львівської області, з Волинської, з Івано-Франківської області, працювати на Сході по Південному Сході і виконувати свої завдання. Звичайно, залучаємо що величезну кількість і. Це дуже класно, де класно що залучаємо ще велику кількість машин механізованого розмінування. Вони допомагають нам розчищати саме тобто величезні у вас території. дрони теж це в тренді. Дрони, роботизована техніка. До речі, з початком війни не можна, напевне, так сказати, що у нас значно, чесно скажу, значно розширилась... Арсенал база а, техніки ДСНС поновилася. А величезна кількість стала дронів роботизованої техніки. І дякуємо нашим партнерам, дякую і державі. Дякуємо державі за те, що вона отак от допомагає службі виконувати свої задачі і полегшувати роботу рятувальникам і робити її більш безпечною. Ми вам дякуємо ще раз і за те, що прийшли до нас. Дякуємо людям всім. Це був Олександр Хорунжий, прес офіцер Державної служби України з надзвичайних ситуацій.